Черги з тисяч людей від самого ранку у ЦНАПах Києва. шістнадцяте липня – останній день для оновлення даних військовозобов'язаних. Тим, хто не встиг, загрожує штраф. Чому кияни відтягнули до останнього, зараз запитаємо.
Чого так пізно? Е, тому що не міг вирішити, чи треба оновлюватись. Тому що база резерв така погана репутація.
А врешті вирішили оновлювати. Чому?
Так. Ну, тому що немає плюсів не оновлюватись. Час очікування більше, ніж шістсот хвилин, тобто десять годин. Тобто в кінці робочого дня можу встигнути, а можу ні. Цей талон дійсний лише день в день. Е, Якщо я сьогодні не встигаю, тоді треба оновлюватись е, через Резерв Плюс.
Записався через Київ цифровий, і все добре. Одразу пройшов.
Скільки вам ще чекати?
Ще сказали, десять хвилин зачекай. Я ще з е, травня місяця оновлював свої дані через е, Резерв Плюс, і вся інформація була, ну, яка була написана в додатку, що уточнюється. І десь це два рази проходив, все уточнюється, уточнюється. Вони з- знову, і лише тільки п'ятнадцятого мені написали, що треба звернутися або в ЦНАП, або в Т Ц К.
Тобто сподіваєтесь, що за десять хвилин вже питання буде закінчено?
Ну, я сподіваюся, так. Якщо ні, то ну, далі будемо, як кажуть, добиватися того, щоб дані були оновлені і все було гаразд.
Це дали чергу, так. Правильно.
Який номер?
тисяча шістсот тридцять п'ять. У мене про- проблеми з цим, я не міг нормально передвигатися, скажімо так. Я взагалі за пределы го- е, свого району тільки виїхав перший раз. Якби я готовий був заплатити штраф, я б сюди не прийшов.
Як вважаєте, встигнете оновити?
Обязательно.
А готові, якщо що, штраф заплатити?
М, е, Готовий, але не, не, не дуже бажаю.
А чому прийшли тільки в останній день?
Я не знаю. Ну, важко сказати, не знаю. Сподівався на те, що щось там поміняється до сьогодні.